Вітаю! Мене звати Марина Жванія. Я учителька української мови та літератури Бахмутської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 7 Бахмутської міської ради Донецької області. Презентую вам свою методичну знахідку «Літературна витинанка». У вільний від роботи час я займаюся волонтерською діяльністю. Нещодавно я взяла участь у медійному проєкті «ДНК свої» на каналі СТБ «Операція з порятунку учня 6 А класу зони бойових дій у Бахмуті». Методична знахідка «Літературна витинанка». Павло Чубинський «Ще не вмерла Україна», 6 клас. Традиційна витинанка містить сюжет. В ній втілені вічні символи природи, колективний досвід пізнання світу, багатство фантазії. В літературній витинанці ми витинатимемо узори українського гімну. Напрямок «Проєктна діяльність у процесі вивчення словесності». Тип уроку «Засвоєння нових знань», інтегрований урок, українська література, історія, іноземні мови, інформаційні технології. Використання методу проєктів на уроках української літератури спрямоване на активізацію пізнавальних інтересів учнів, розвиток творчих здібностей, умінь застосовувати знання на практиці, формування критичного мислення школярів. Участь у творчому проєкті допомагає дітям краще осягнути художній твір, зрозуміти літературну епоху, усвідомити особливості творчості письменника. Діти можуть висловити особистісне ставлення до твору, реалізувати свої творчі та інтелектуальні здібності. Актуальність. Участь у проєктній діяльності сприяє становленню особистості, розвитку пізнавального інтересу, дає дитині відчуття успіху і власної значущості від результатів своєї праці, формуванню активної, самостійної й ініціативної позиції учнів у навчанні, реалізації принципу зв'язку навчання з життям, формуванню компетентностей. Переваги методу проєктів. В основі методу проєктів лежить досвід творчості, соціальний досвід, науково-дослідницька діяльність, навички публічного виступу, конкретна діяльність, ситуація успіху, пізнавальні навички, мислення високого рівня, орієнтація в інформаційному просторі.
Проєктна діяльність – це розвиток особистості. Учні виконують такі розумові та практичні дії, як виявлення потреби в удосконаленні світу, розуміння поставленого завдання, планування остаточного результату, виконання алгоритму проєктування, внесення корективів у рішення, конструктивне обговорення, вираження задумів, пошук і знаходження інформації, складання схем, оцінювання результатів, розуміння критеріїв оцінювання. Для роботи над проєктами учні поділилися на три групи: іноземці, сучасники та історики. Іноземці. Завдання – перекласти «Ще не вмерла Україна» Павла Чубинського мовою країни, в якій ти зараз перебуваєш.
Noch sind der Ukraine Ruhm und Freiheit nicht bestorben. Noch wird uns lächeln, junge Ukraine, das Schicksal. Verschwinden werden unsere Feinde wie Tau in der Sonne. Und auch wir Brüder werden Herren im eigenen Land sein.
Glory of Ukraine and the will has not died yet. Young brothers, fortune will still smile at us. Our enemies will perish like the dew in the sun. We brothers will rule our native land. We will give soul and body for our freedom. And we will still show that we brothers came from the Cossack bloodline.
Історики. Завдання – знайти історичні події, під час яких гімн України виконувався як символ боротьби та незламності духу українського народу. Сучасники. Завдання – розповісти про події, які відбувалися в стінах рідної школи, під час яких всі учасники освітнього процесу виконували «Ще не вмерла України» Павла Чубинського як символ єдності та згуртованості. За допомогою цих проєктів ми впевнилися, що український гімн – це не просто пісня, це дух українського народу. Згадали історичні випадки, коли гімн України допомагав вистояти найскладніші часи, піднімав бойовий дух та об'єднував народ. Ця пісня об'єднала всіх українців з усіх земель навколо єдиної ідеї, навколо спільної мети побудови соборної, незалежної України.